Да, таке собі море. Ні пляжу, о, а там що таке? Що це там? Ай, добре. Всім привіт, з вами знову я, GuestBuilder, і сьогодні ми з вами будемо грати в Roblox Noob Army Tycoon. Будемо будувати свою армію нубів, які захоплять весь світ. І так, стрілочки нам вказують сюди. Що в нас тут? Так, нуль гривень. А, це нуб, який буде нам робити гроші. Одну гривню в секунду. Ага, понятно, давай, давай, працюй. Так. Що, побудуємо ще одного. І ще одного. Четвертого, п'ятого, о, шостого. А, не хватає. Так, що це у нас? А, стіна. Побудуємо стіну. Багато стіни не буває. І ще. Так. Що стрілочка хоче? Що це? Так, ангар якийсь. Ну і що тут? О, це перший нубик! З щитом і пістолетом. І він уже готовий йти нападати. двісті тридцять хп і двісті захисту його щита, напевно. Ага. І от кнопки, на які можна це нажати. Це, напевно, якщо нажати, то він вже піде в бій. Виданеться міст, напевно. Але ні, рано ще. Ще рано, він один. Тому треба побудувати більше нубів. Так, ось. Так, давайте, давайте, з'являйтеся. Більше нубів. Не хватає. Так, стрілочка хочу, щоб я побудував більше нубів програмістів, щоб більше грошей. Давайте, щоб більше грошей зробили мені. Ей, я не зрозумів, а ти чо розлігся? Ти чо так працюй давай. Гроші потрібні, ев. Ну ті, ти тільки подивись на нього, як він розслабився. Працювати хто буде, ев? Не спи. Ай, добре, його будуть проблеми, я його звільню потім. Всі працюють, а він розлігся. Лінтяй. Так, а я, здається, апгрейджувати можу. Так. О, тепер три монети в секунду. Ага, давай, давай, тебе апгрейдимо зараз. О, тебе. У них монітор, до речі, збільшується. Так, тебе, тебе. Слухай, та ціни піднімаються на апгрейд. Так, тебе до третього. Не хватає. Ай, добре. А, тоді побудуємо ще більш програмістів. О, багато програмістів потрібно. Так. О, ще один лінтяй, третій.
Не хватає знов. Так, що стрілочка хоче? Вона хоче, щоб я вже нубів випустив в бій. Ем, ну, я не знаю, їх всього лише шестеро. Їх там, напевно, швидко розстріляють. Ем, ні, напевно, треба більше нубів побудувати. Так, давай. Так, спавнер, давайте більше нубів. Це тільки вісім нубів тут може? Що ж так мало так? Ну, вісім нубів. Ну добре, давай проти випробуємо їх. І так, міст, роздвигайся. Так. Роздвигається. І вони пішли. Ми, до речі, можемо за ними спостерігати. Так, ось. <laughs> Як вони біжуть. Том, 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 том. Так, кораблі ідуть. Давайте, моя армія, давайте, захоплюйте острови. А, понятно. Їх, короче, кораблі застрелили. М, Так, стоп. М. Ні, рано ще. Так, треба більше програмістів. Так, ще. Ще. Щось незадоволений там якийсь. Так, апгрейд. Так, лінтяю першому. Такий лінивий. Так. Блін, знову не хватає. А, тобі. М, понятно. Не хватає. А, не хватило. Так, працюйте, працюйте, ви якось повільно працюєте, мені потрібно більше грошей. Так, що тобі не можу апгрейд? Так. Так, що тут у нас? Так, стіна. Дорога. Слой. Третій, четвертий. Так. Так, що тут ще? А, ангар ще один. Так, дах. Тут, напевно, ще пару нубів. О, да. Так, отак. Більше нубів, більше. Щоб я міг світ захопити. Блін, хватає. Ну, швидко трачу гроші. Так, що тут у нас? Що це тут? Такий простір великий. Що тут? А, що ти робиш? One rage point every one second. Це що, ще якась валюта? Що це вилізло зараз? Ну хай буде. Що? Що? Я нажав щось.
Так, що з- Я тут ще з цим не розібрався. Що це? Unreach Point. А, ну це, напевно, ще якась валюта. Угу. Понятно. Це для віпу. Це щось. Да, Rich Point. Це ще якась валюта. Так, добре, тоді більше програмістів зробимо, щоб більше цієї валюти було. Так, добре, давай більше нубів побудуємо. Так. М, Ідуть, ідуть. Так, ну це їх тепер шістнадцять. Ага, багато. Угу, угу. Що, хочете в бій? Ну, добре, ідіть. Зараз місто роздвинеться, і ви підете. Так. Том, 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 том. Вони таки марширують. А, понятно, знову застрелили кораблі їх. Понятно. Задвигнути міст. М, Так, стоять, стоять, стоять. Ви куди? Во, зупинилися. Слухайте свого командира, зразу видно. Так, що стрілочка? Ага, щось, якась кнопка. Що це? А, що? А, це, напевно, інші види солдат будуть. Якісь лікарі. О, цього. Що це? Що сталося? Е? Що, що за стрілки? Ау. Ау, що це? Ау? Що мені? А. Господи, я налякався. І що тут? А, ось цей солдат якийсь. Що м- їх мінять якось? Ну да, напевно, їх тут мінять можна. От тільки як? Як мені їх тут мінять? Стрі не прибрати. А ну от солдат у мене є, а я як їх помінять? Еу.
Що ж, у вас, напевно, є запитання, наприклад, де я зараз знаходжусь? Я знаходжусь на даху. Да. За кадром я вже тут багатенько чого побудував, наприклад, там уже другий поверх почав, і тут другий поверх. А що ж це за будівля така? Що ж, це ангар. Ось такий ось ангар. І я вам зараз покажу. Ай, я вже заспойлерив. Да. Ангар з отакими ось тачками.
Ну що ж, давайте спробуємо запустити їх. Let's go, моя армія! Так от. Все, поїхали. Машина сама перша що йде. Це, це ці нубяри такі повільні. Ну, звичайно, вони без тачки. Прийняв. Так. О, ну понятно. Довго тачка не проживе. Понятно. Так, ці ще йдуть такі повільні. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Пурум-пум, пурум. Ей, зараз теж. Зараз все строїмо. О, тачку там. Так, стоять, стоять, стоять. Солдати. На дно не йдіть. Так, добре, давайте подивимося, що тут ми ще можемо. Так, це ж, це, це, це. Давайте тут що там? О, для машини якраз це. Так, що тут? Мені здається, що це схоже на Теслу Кібертрак. О, танк нормальний, це танк. Що ж тут просить нас ця стрілочка? Так, якась нова будівля. Сюди. Так. Що це? Добре, пішли побудуємо ще більше машин. Стрілочка.
Тут так темно. Включіть світло! Так темно, е. Ау. Ё-моё, я... Я на це не нажав. Так, машина я ще не добудував. Оце п'ять машин і все? Що так мало, е? Ну, добре, давайте поміняємо машину на іншій серії. Я, до речі, зрозумів, як тут міняти. Просто все. Нажимаємо там сюди і... О! Добре, народ, давайте вже на цьому закінчувати. Ми вже багато чого тут побудували. Продовжимо в наступній серії. І я думаю, що вона вийде не через тисячу років. Тож, поставте лайк, будь ласка. Можете. Давайте наберемо, ну, десять лайків. Зараз. Ну, думаю, що десять лайків от тим чувакам буде достатньо. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. Ну і зустрінемося в наступному відео. Всім гарного дня і всім пока-пока.